Колись це був бюджетник Sony Ericsson Xperia X8. Йому збільшили діагональ дисплея, роздільну здатність камери, потужність батареї. І вийшов Sony Xperia Miro. Теж бюджетник, огляд якого ви дивитесь на сайті vinsee.com.ua. Miro, як і вся передостання лінійка Sony, має аркоподібний дизайн задньої панелі, яка покрита soft-touch пластиком, хоча арочність дизайну тут найменша порівняно з іншими смартами компанії. Sony Xperia Miro може бути різних кольорів, точніше відрізнятись будуть не лише корпус, а й пластикова вставка під дисплеєм, яка за відчуттями дуже нагадує метал. На вибір пропонується чорний або білий базові кольори корпусу, які доповнюються вставками: для чорного чорна або рожева, для білого ж сіра або жовта, з понтовою назвою White Gold, біле золото по-нашенськи. З розмірами все в порядку, це зручний апарат середніх величин. Він не займає багато місця в кишені чи то пак сумочці, тому чудово підійде і хлопцям, і дівчатам. На лицевій панелі розміщений дисплей діагоналлю 3,5 дюйми, далеко не топовою роздільною здатністю 480 на 320 пікселів, що дає не кращий PPI 165. Проте хитро розроблений інтерфейс залишає можливість побачити пікселі лише при бажанні, або ж користуючись камерою, або ж пишучи смски, або ж лазячи в інтернеті. Але як би там не було, дисплей тут все ж класний, як для бюджетника. На сонці все, як і в інших Sony, читабельно і клікабельно. Дяка за це їх інтерфейсу. І навіть перегляд картинок під кутом залишає більш ніж приємні враження, та як кольори не тьмяні і приємні для ока. Звісно ж, не дисплеєм єдиним на корпусі живе Xperia Miro. Також він має розмовний динамік, 0,3 мегапіксельну камеру для відеовикликів, світилку індикатор пропущених подій, три сенсорні клавіші під дисплеєм, до мінусів яких можна було б віднести відсутність підсвітки. Але так як вони розміщені інтуїтивно зрозуміло, і мені ні разу не вдалося по них промазати, то це питання спірне. На гранях все стандартно. Зверху роз'єм під навушники, клавіша живлення та блокування дисплею за сумісництвом, знизу мікрофон та дирочка під шнурок, зліва роз'єм microUSB. Справа ж розміщені клавіші регулювання гучності. І, чесно кажучи, через їх розміри вони для любителів парадоксів. Та як якщо ви любите слухати музню і при цьому таскати смартфон в кишені, також переключати гучність під час цього, то ви робитимете один крок вперед і один крок назад через їх відверто малі розміри. Ззаду тут примостилися вічко камери, спалах, напис Xperia та динамік, який не так важко приглушити, поставивши Miro дисплеєм догори. Працює смартфон на Android 4.04 та бюджетному залізі, процесорі Qualcomm MSM 7225A з частотою 800 МГц, графічним ядром Adreno 200, 512 МБ оперативки та має 2,1 ГБ пам'яті, доступної для користувача, тобто нас з вами. І хоча в бенчмарках Miro показує гірші результати, ніж Xperia J, а саме 1777 балів в квадранті, що навіть гірше, ніж HTC Desire HD та 4290 балів в Antutu, в плані плавності інтерфейсу та значно рідшої задуманості, Miro є значно приємніший за свого старшого брата. І камера, до речі, тут також залишає приємніші враження. Але не щодо швидкості запису.
Роздільну здатність її тут також 5 мегапікселів. Також присутній автофокус, який, чесно кажучи, любить шлангувати в приміщенні. Фотографувати можна в звичайному режимі, фронтальною камерою та панорамною зйомкою, яка хоч і не ідеальна, але прагне до цього точно. Відео ж зняти в кращій якості, ніж 640 на 480 пікселів, не вийде, проте для перегляду на смартфоні, а не 4К телевізорі підійде. З приємності можна назвати хорошу роботу 16-мегапіксельними фотографіями та ось таку штучку під дисплеєм, яка змінює свій колір залежно від вибраної вами теми або ж фотографії. Далеко не найпотужніша акумуляторна батарея потужністю 1500 мАч дозволяє працювати такому ж залізу на протязі близько 2 днів середнього використання. На цьому все. З вами був сайт vinsee.com.ua. Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі! Дякуємо за інформаційну підтримку медіапартнеру OpenGamer.com.ua. Все як є про ігри рідною мовою.